Всім привіт, друзі! Мене звати Антон, я ю екс ю ай дизайнер, і сьогодні швидкого відео не вийде, тому що ми будемо робити ось таку крутяцьку анімацію. Дивимось. Тож, як вона робиться? Це наш перший фрейм, пронумеруємо його як одиничку. Я вже підготував потрібні нам матеріали. Перше, що ми робимо, це rectangle створюємо. Цей rectangle буде нашим бекграундом. Саме так його треба створювати, саме через rectangle. Я розумію, що краще робити фрейм, але в цій ситуації в нас буде маска, тому створюємо через rectangle. Я вже підготував header, вставляємо наш header. Я вже підготував кнопку, вставляємо нашу кнопку десь на відстані вісімдесят пікселей від низу. І я підготував вже різні матеріали типу ось цієї баночки. Баночку я обрав погано, обирайте гарніші баночки без кап-, крапель води, тому що, е, нам треба досягти ефекту, аби банка теж крутилася. І це досягається, коли на банці немає капель, бо ці каплі також мають рухатися, але вони не рухаються, тому обирайте гарні мокапи, друзі. Я обрав, на жаль, поганий, але вже що зробити. Також я вже тут підготував де-, деякі матеріали, які нам знадобляться, щоб ми не витрачали на це час. Зараз я приберу їх з групи для того, щоб правильно їх відцентрувати. Якось зробимо так. Стоп, отак. Піднімемо вище нашої баночки і баночку підпишемо як баночка, щоб ми розуміли, що це наша баночка. Створюємо дубль баночки. У нас, бачите, в слоях дві баночки для того, щоб вже заготовлені обкладинки банки, вони в мене в пі ен джі форматі, накладувати на, на цю баночку. Так, е, за-, затискаю Shift і ось так ось підбираю розмір. В слоях спускаю до нашої баночки, о-, окремо два слої виділяю і роблю маску. Тепер у нашій масці вибираю цю обкладинку і накладення вибираю Multiply. Так, все, вже більш-менш перший екран у нас готовий. Що ми робимо з першим екраном? Дуже уважно, друзі. Е, ми створюємо копію нашого бекграунду, затискаючи клавішу Alt, тис-, тянемо вниз, нам дублюється наш бекграунд. Тепер, е, виділяємо всю нашу область без хедера і кнопки, ось цей наш матеріал. Добавляємо в групу контрол G або контрол G, або українська буква P, контрол P, як вам буде, е, вдобніше. Моя українська геніальна. Геніальна. Е, тепер е, наша група, називаємо її апельсин.
Апельсин і виділяємо групу апельсин і background, знову робимо маску. Ми створили маску апельсину, дублюємо цю маску, тобто це весь цей слой, і робимо ябко. Тепер цей слой апельсин, який ми вже намалювали, ми його скриємо поки що. У нас залишається слой ябко і його перероблюємо. Перероблюємо на просто, я зміню просто кольори і заміню постер. Постер, тобто обкладинку банки, вона в мене вже тут готова. Ось така буде обкладинка банки. Е, так, і тут в мене вже є заготовлені деякі речі для таких ситуацій. Е, все, що тут було, ми звільняємо, у вас звільнено. Треба прибрати групу для того, щоб воно правильно центрувалось. Е, яблучко по центру, по центру. Баночка має бути зверху, а зверху баночки може бути тільки, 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 тільки. Так, я не поняв, як так вийшло. Чому напис яблучко просвічує баночку? А, тому що ось же слой баночки. Чуть не втратили слой баночки. Ось так робимо. Якось так. І наша м'ята десь буде ось тут. Так, тепер дивимося, чи все у нас по центру. Баночка залишилась по центру. Е, все, як наче, залишилось по центру. Тут ми все виправили, нічого не забули. Це у нас маска яблучка. Все вмикаємо. Наш перший flow готовий. Ми робимо що? Ми зводимо його до компоненту і зводимо, додаємо ще один варіант для того, щоб зробити гарну анімацію. Тепер повертаємося до нашої, до, до нашого першого екрану, так і назвемо дефолт, який називається, буде в нас перший. Варіант другий буде другий. Перший варіант основний. Що ми робимо? Перший варіант, ми поки що апельсин прибираємо, обираємо всі наші фрукти і зводимо їх всіх у ліву сторону. Ось так. Слово яблучко також зводимо і робимо так, щоб його взагалі не було видно. Я роблю це, зажимаючи Shift і стрілочками клавіатури вліво. Тепер обираю в нашій баночці той самий постер, тобто обкладинку, і тяну вправо.
Ось десь до сюди. Ось так. <clears throat> Тут готово. Включаємо апельсин і йдемо до другого варіанту. Тут ми робимо те саме, тільки з екраном апельсину і в іншу сторону. Все зводимо вправо. Так, всі наші листочки, слово апельсин. І доводимо так, щоб всі слої залишалися у нашому фреймі. Тут ми е, нашу обкладинку ведемо уліво. Ось так. Тепер дуже важливо, друзі. Е, ось тут, е, у другому нашому е, фреймі, е, наводимо, виділяємо наш, нашу маску і, зажимаючи Shift і стрілочкою вліво, прибираємо цей екран уліво за зону нашого контролю, нашого фрейму. Ось так. Тепер е, нажимаємо кнопочку F, створюємо новий фрейм, е, обираємо перший варіант, копіюємо, вставляємо у новий фрейм і давайте анімуємо. Кнопочка з першого екрану буде вести на другий екран. Е, дивіться налаштування обов'язково. По кліку змінювати екран. Смарт-анімація, кастомна смарт-анімація, вісімсот мілісекунд і ось десь такий малюнок. Так само ми робимо з цією кнопочкою, підіймаємо вверх і такі ж самі налаштування зберігаються. Подивимось, що вийшло у нас. Ідемо у Flow і, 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 і. Дивимось, так, підгружається, щоб все було в гарній якості. Нажимаємо. Па-бау! Дуже крута анімація. Тож, друзі, ставте, будь ласка, лайки і пишіть в коменти, що ще зробити, яку, там, який матеріал підготувати. Дякую за увагу, всім па-па!